Зо два десятка журналістів, спалахи фотокамер та поважні імениті гості. В епіцентрі подій Прилуцька виховна колонія та її вихованці. Одразу помітно, тут до такого масового ажіотажу не звикли. Хлопці увагою не розбещені, та й візитери для них – рідкісне явище. Тож і реакція відповідна. Юнаки ніяковіють та соромляться. Втім, у спілкуванні проявляють свої найкращі якості – вихованість і чемність. Воно і зрозуміло, права на помилку в них немає, адже до вихованців Прилуцької колонії завітали шановані гості – заступник міністра юстиції України Denys Chernyshov та кумири мільйонів юних спортсменів, екс-футболіст, в минулому захисник «Динамо» Владислав Ващук та чемпіон світу зі стронгмен Сергій Конюшок. Поважна делегація мала змогу детально ознайомитись з буденним життям підлітків та здійснити екскурсію деякими об'єктами установи, в якій наразі перебуває вісімдесят два вихованці.
На сьогоднішній день у нас в установі утримується вісімдесят два вихованці. Е, Їх е, переважна більшість засуджені за е, майнові злочини, е, це крадіжки, грабежі та е, розбої. Є також у нас вісім е, вихованців, які засуджені за вбивства. Е, Вік вихованців у нас від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, і ми маємо можливість і право залишити, якщо дитина себе проявляє з позитивного боку, для закріплення позитивних проявів виховання і ресоціалізації до двадцяти двох років. На сьогоднішній день з вісімдесяти двох двадцять шість вихованців у нас ті, які вже досягли вісімнадцятирічного віку і залишені тут для закріплення позитивних проявів перевиховання, ресоціалізації.
Пізнавальний квест розпочався з церкви Святої Анастасії у Зорішительниці. Саме тут хлопці, що з тих чи інших причин зійшли з праведного шляху, знаходять свій порятунок в молитвах, сповідях і покаяннях. Раз на місяць в храмі проходить служба, а поспілкуватися з настоятелем можна в будь-який час, щоденно. Наступний об'єкт – бібліотека Прилуцької виховної колонії. Ця літературна скарбничка – справжня знахідка для поціновувачів друкованого слова, адже саме за допомогою книг більшість вихованців пізнають реальний світ, культурно збагачуються і духовно розвиваються. Так, зараз вони однаково вбрані, мають однакові зачіски, їх важко відрізнити один від одного, але очі цих юнаків говорять про інше. У кожного свій світогляд, свої поняття і принципи, кожен має власну індивідуальність, кожен вже особистість. Так, в бібліотеці хлопців застали зненацька за важливою справою. Вихованці саме вивчали твір відомого класика Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». На новорічні свята юнаки готують справжній сюрприз Виставу, що розповість знану історію кохання Оксани і Вакули. В теплій, дружній, невимушеній бесіді гості зрозуміли – підготувалася молодь на відмінно. Рушили далі до робочого кабінету практичного психолога, де заступник міністра юстиції України разом з іменитими спортсменами змогли оцінити такий реабілітаційний метод, як сімейна конференція. Гості стали свідками робочого процесу психоемоційного відновлення за рахунок спілкування за круглим столом психолога, вихованця і його найріднішої людини – мами. Потім делегація попрямувала до справжнього осередку творчості і таланта, до кабінету гурткової роботи. Вся кімната прикрашена шедеврами декоративно-прикладного мистецтва від вихованців колонії. Своєрідна арт-терапія незамінна в роботі з підлітками, запевнив педагог. Для гостей учні гуртка підготували неочікуваний, але приємний сюрприз. Хлопці намалювали портрети заступника міністра юстиції Дениса Чернишова та динамівця Владислава Ващука і вручили їх особисто, чим дуже потішили чоловіків. А далі були відвідини гуртожитку і наочне ознайомлення з умовами проживання вихованців та візит до загальноосвітньої школи установи. В класі інформатики гості стали свідками проведення короткострокових курсів з оволодіння соціально корисними навичками на тему «Як вдало працевлаштуватись». Ще один різновид творчої самореалізації молоді – журнал «Горизонт», що є справжньою гордістю Прилуцької виховної колонії, адже вже тридцять років друковане видання, що називається «Живе на базі установи» завдяки творчому натхненнику Лілії Черненко та вихованцям колонії. Позбавлені реальної волі, тут хлопці мають справжню творчу свободу. Їхні ідеї, спогади, переживання оживають на сторінках журнала. До того ж, робота юнаків знайшла визнання на багатьох конкурсах. Зокрема, від національного конкурсу шкільних газет «Горизонт» має гран-прі.
Они пишут обо всем, о графе Монте-Кристо, о булгаковской Маргарите, они пишут о, о войне на Донбассе, они пишут э, э, о своей судьбе, они пишут о своих мечтах, они пишут э, э, эссе, фэнтези. Э, в этом номере, в последнем юбилейном номере, у нас есть э, м, хокку и танку. Они пишут баллады. Вот. Поэтому они, ребята работают в самых разнообразных жанрах. Ну, то, что мы получили гран-при за наш прекрас, за прекрасные материалы, за прекрасно сверстанный журнал, уже говорит об этом. Кроме этого, мы три раза, э, наши журналисты, наши ребята, наши воспитанники были э, в числе лауреатов областного конкурса юных талантов. Среди них очень много э, талантливых ребят.
Наступне місце дислокації – клуб Прилуцької виховної колонії. Поважних гостей юнаки зустрічали вражаючою концертною програмою. Ліричні настрої вихованців знайшли відображення в чуттєвих та патріотичних музичних номерах. Без сумніву, талановиті хлопці присвячували свої пісні країні і захисникам, що наразі боронять її цілісність на Сході. На знак вічної пошани всі присутні Вшанували загиблих воїнів хвилиною мовчання. Щемно та зворушливо лунали музичні композиції, присвячені найріднішій людині – мамі. В них біль, відчуття провини перед ненькою, каяття. Розчулив до сліз всіх присутніх в залі хлопець Андрій, який звернувся до своєї мами з єдиним бажанням.
Чтобы ты меня простила за все, что я делал плохое в этой жизни, прошлое. Сейчас другая жизнь. Хочу, чтобы ты меня простила и видела, что я достоин, не знаю, что я тебя люблю очень сильно.
Заступник міністра юстиції Denys Chernyshov в своєму вітальному слові висловив захоплення вихованцями Прилуцької колонії.
Скажу чесно, реально не очікував такого рівня. Я вам скажу, хлопці, це круто. І як ви співали, і взагалі то, що ми побачили на території, і навчальні класи, і класи, де ви виробляєте щось, ну, це зворушливо, і я вам скажу, що оце і є круто. Цей зворушливий момент, коли сьогодні наш вихованець подарував матусі квіти, оце було, я вам скажу, і романтично, і круто, і я вам скажу, що так аж ком в горлі.
За сумлінну, а головне професійну та людяну роботу зі своїми підопічними Denys Chernyshov подякував колективу колонії та переказав найщиріші вітання від міністра юстиції України.
Весь колектив, який працює в установі, дуже вам вдячний, низький уклін. Вітання передавав і міністр, і весь колектив міністерства. І я вам скажу так, що коли ми вчора з міністром обговорювали цю подорож, то дуже-дуже небайдуже він відноситься до того, що зараз відбувається і в системі пенітенціарній, і взагалі сказав, що і діточкам передавав привіт. Тобто ви всі вже, як кажуть, і не діточки, але це саме показує відношення до вас. І то, що ми дуже маємо надію, що ви пройдете шлях, вийдете, кожен з вас знайде себе в житті, кожен знайде свою професію, свою долю, і ви будете отримувати задоволення від життя, задоволення від того, що можна отримати на волі і можна отримати чесним шляхом.
Звернувся до молоді і колишній футболіст, захисник «Динамо» Владислав Ващук.
На самом деле То, что сегодня увидел, вы молодцы. Самое главное, и политики, и бизнесмены, и чиновники, все занимаются спортом. Поэтому не забывайте, спорт, он немножко систематизирует и дает вдохновение в будущее. Поэтому играйте, получайте удовольствие от занятия спортом.
Спортивні здобутки і досягнення хлопців також не лишилися поза уваги. З рук знаного футболіста переможці футбольних змагань отримали кубок, медалі та футбольні м'ячі. Наступний етап – декілька кроків, і ми в тренажерній залі установи. Саме тут чемпіон світу зі стронгмен Сергій Конюшок давав доцільні поради чемпіона юним спортсменам. Майстер-клас та рекомендації від стронгмена щодо якісних фізичних навантажень хлопці одразу перевірили на практиці і, безумовно, взяли на озброєння на майбутнє. Фінальним акордом такого незвичного, втім корисного і продуктивного дня стала соціальна акція «Флешмоб «Скажемо ні насиллю». Всі присутні, і гості, і вихованці, і працівники установи показали червону картку насиллю. На завершення заходу автограф-сесія та фото на згадку з іменитими гостями. Очі вихованців Прилуцької колонії видають – цей день залишиться у їхній пам'яті на все життя. Що найбільше вразило, не приховують.
Ну, для мене кумири. От е, Ващук, футболіст, той що. От, раніше по телевізору його бачив, а тут приїхав, жива легенда. Ну. Интересно було. Очень было приятно за ребят, которые получили кубок. Вот. Все-таки, ну, старались, все, все лето играли. В конце концов, заслуженный результат получили.
Візит до Прилуцької виховної колонії заступника міністра юстиції та таких іменитих зірок вітчизняного спорту матиме позитивний мотивуючий вплив на подальший розвиток і життя вихованців установи. Denys Chernyshov запевнив, саме люди, які досягли певних успіхів на життєвому шляху, справжні взірці для молоді, а в майбутньому і приклад для наслідування.
Я благодарен нашим э, чемпионам э, Сергею Конюшку и Владиславу Ващуку, что они как бы поддержали инициативу, поддержали инициативу Министерства юстиции, инициативу, которую как бы, то есть, э, господин Петренко, наш министр юстиции, как бы, так сказать, начал в этом отношении, чтобы приглашать звезд э, любых направлений и показывать, в том числе и вот детям, как сегодня, э, в канун новогодних э, э, праздников, э, то, что может быть иная жизнь и может э, зарабатываться авторитет, к которому они стремились. Не только во дворе какими-то плохими поступками, но он может быть заработан во всем мире, потому что это чемпионы мира, это заслуженные в мире люди. И действительно, как бы так сказать, они увидели, что можно стать крутым Пацаном, да, по-настоящему, и тебя будет встречать и будут узнавать во всем мире. Конечно, это их мотивирует, и это им показывает, что есть другой путь в жизни, и что можно как бы своими стараниями, своими усилиями достичь вершин. На примере э, того, как мы сегодня увидели в этой Прилуцкой исправительной колонии, подход работников действительно несет основную функцию пенитенциарной системы, а это изменение э, видения человека, его отношение к тому, что он совершил, а также э, проходит процесс реабилитации и ресоциализации для того, чтобы эти дети вернулись в общество его нормальными членами, чтобы общество было готово их принять обратно.
Помилитися може кожен. Головне – вчасно усвідомити це і намагатися виправити, переконаний Владислав Ващук.
Я думаю, ребята, которые сюда попали, они хотят измениться. Они, к ним ст- э, ставление идет именно преподаватели. Э, Они все показывают им, что нужно делать в жизни, приспосабливают, приспосабливают их к повседневной жизни и обучают заново, да. Многие приходят, не, не умеют читать, писать, а они по-новому учатся, по-новому понимают друг друга, начинают разговаривать между собой. То есть они готовятся к себе, готовят себя к обществу.
В цілому в колонії звичайне життя звичайних дітей, які навчаються, творчо розвиваються, радіють маленьким перемогам. Втім, одне відчувається гостро – від цього перехоплює подих – неволя. У їхньому житті наразі вирішальний ключовий етап – час висновків, переосмислення і вибору. Яким він буде, залежить тільки від них.